Доброго дня, ну або вечора, шановні учні. Я рада, що ви знайшли час продивитися цей урок. Ми з вами розпочинаємо історію 8 класу, і вона буде присвячена здебільшого українському козацтву. Але перш ніж ми з вами перейдемо до тем утворення козацтва, хто були такі козаки, нам потрібно з вами розглянути трішки іншу тему. Ми зупинилися з вами в 7 класі, якщо хто ще пам'ятає, на тому, що українські землі увійшли до складу Польщі та Литви або Великого князівства Литовського. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми з вами розглядали державу, яка називалася Русь Україна або Київська держава, знайомилися з вами з правителями цієї держави, так, такими як там князь Володимир, чи Ярослав Мудрий, чи княгиня Ольга. Так, розглядали формування цієї держави, реформи, які вони проводили, і дійшли з вами до того, що ця держава фактично зникла з карти Європи, і українські землі увійшли до складу Польської держави і Великого князівства Литовського. Ви можете зараз бачити перед собою презентацію. Ми з вами сьогодні розглянемо причини, передумови Люблінської унії, розглянемо саму унію і зрозуміємо, які ж процеси відбувалися на українських землях у складі цих двох держав. Ну, давайте з вами переходити до передумов Люблінської унії і пригадувати, що ж відбувалося на українських землях в період 14-15 століття. Більша частина українських земель колишньої Русі України увійшло до складу Великого князівства Литовського. І тільки частина сучасної Західної України відносилася до Польського королівства. І якщо ви пригадаєте, я вам розповідала, що українцям жилося краще якраз у Великому князівстві Литовському, тому що литовці вони перебрали собі дуже багато від колишньої Київської держави і законодавство, Руську правду, яка була написана Ярославом Мудрим, якщо ви пам'ятаєте такого князя і такий документ.
Деякі традиції, деякі звичаї, навіть мову. І, звичайно, що там українці знаходилися в кращому положенні, ніж у польській державі, тому що поляки розпочали процес покатоличення, тобто зміни православної релігії на католицьку на українських землях, які приєдналися до цієї держави. Розпочався процес повільний, але все ж таки розпочався процес полонізації, тобто коли поляки перебиралися, так, на українські землі і впроваджували там свої там закони, звичаї, традиції і так далі. Ось. А в 14 столітті, а точніше у 1385 році, я вам нагадую, зараз на слайді це у вас є, була підписана Кревська унія, за якою князь Литовський Ягайло одружувався з польською королевою Ядвігою і ставав польським королем. Умовою було те, що сам Ягайло приймав католицизм, і поступово населення Великого князівства Литовського, ну, в тому числі і, так, і українці, які входили, українські землі, які входили до складу Великого князівства Литовського, теж повинні були прийняти цю релігію. Ми не будемо з вами зупинятися там на передумовах, причинах підписання саме цієї унії. Це не тема нашого сьогоднішнього уроку. Я просто вам нагадую про те, які документи були підписані раніше, ніж Люблінська унія. Наступною унією стала Городельська унія 1413 року. Вона була пов'язана з перемогою у Грюнвальдській битві над Тевтонським орденом. Знову ж таки, хто зможе зараз пригадати ці події, які ми вивчали минулого року. Ось, і це була ну, домовленість, документ, так, який був підписаний між литовським князем Вітовтом і Владиславом II Ягайлом в 1413 році. Як ви можете побачити на слайді, вона підтверджувала існування Великого князівства Литовського, визнавала зверхність короля і затверджувала те, що колись у майбутньому ці дві держави повинні будуть об'єднатися в одну державу. Але станеться це через багато-багато років. І ось сьогодні ми з вами якраз розглядаємо тему Люблінської унії і об'єднання цих двох держав в одну єдину державу. Але про це далі. Що стосується причин і передумов підписання цього документу. Знову ж таки, повторюся і забігаючи вперед скажу, що Люблінська унія по факту затвердила об'єднання Польщі і Великого князівства Литовського в одну єдину державу. І, безумовно, повинні були бути якісь передумови підписання цього документу, чому ж ці дві держави, власне кажучи, погодилися на злиття у одну єдину. І таких передумов, власне кажучи, було достатньо багато. Якщо це стосується Литви, то наприкінці 15-го, на початку 16 століття Литва вела дуже затяжні війни з Московським царством, які, безумовно, ослабили Литву, і вона бачила у цьому союзі таку собі військову і економічну допомогу з боку Польщі. Що стосується поляків, чому вони пішли на злиття своєї держави з Великим князівством Литовським? Ну, Польща дуже хотіла отримати родючі українські землі, які входили до складу Великого князівства Литовського. А війна – це був не варіант, вони вирішили піти більш дипломатичним шляхом і підписати ось такий договір, скажімо так. Плюс тут грали роль шляхтичі. Якщо ви пам'ятаєте, хто це такі, то це землевласники, причому як українські, так литовські, білоруські, тому що частина білоруських земель сучасної Білорусі теж входила до складу Великого князівства Литовського. Вони хотіли зрівнятися у правах з польськими землевласниками. Плюс до цього існувала загроза турецько-татарських набігів, і для цього ці дві країни, власне кажучи, теж погодилися на об'єднання одна з одною.
І 28 червня 1569 року була підписана оця славнозвісна Люблінська унія, яка створила по факту або утворила так нову державу, яка називалася Річ Посполита. Якими ж були взагалі, ну, закони, так, умови цієї унії, так, на яких умовах вона була підписана і що вона, власне кажучи, означала? Очолював Річ Посполиту один єдиний правитель, який був одночасно і польським королем, і великим князем литовським. Король обирався, як не дивно, польсько-литовським сеймом. Сейм, я вам нагадую, це парламент. У Польщі не було абсолютної монархії, як ми будемо з вами розглядати там Францію, Англію і так далі. Тобто тут короля обирав парламент. Далі. Створювалися єдині органи влади, запроваджувалася єдина монета. Ви можете побачити зараз в себе на слайді герб Королівства Польського і Великого князівства Литовського. І ось так він став виглядати після утворення нової держави. Що стосується шляхти, так, наших землевласників, то польська шляхта отримувала право на землеволодіння у Литві, а литовці у Польщі. Ну, звичайно, якщо це була одна єдина держава, це означає, що вона проводила і одну єдину спільну зовнішню політику. А от що стосується українських земель у складі Річі Посполитої, то тут було дуже цікаво. Власне кажучи, Польща, вона отримала те, чого вона так хотіла – доступ до українських земель. І ці українські землі, вони переходили під владу Польщі і ділилися на 6 воєводств. Подивіться, будь ласка, зараз у вас на слайді є Карта і, власне кажучи, назви цих воєводств. Воєводство – це адміністративна одиниця Польського королівства, як в нас з вами, наприклад, області, отам це воєводство. Подивіться, будь ласка, Руське з центром у Львові, Бельське з центром у Белзі, Подільське з центром у Кам'янці, Волинське, центр у Луцьку, Брацлавське, центр у Брацлаві і Київське з центром у Києві. Звичайно, що управляли, я зараз наведу вам карту, подивіться, будь ласка. Управляли цими землями, безумовно, поляки. Ні про яке управління з боку українців, звичайно, не йшлося. Подивіться, будь ласка, у вас є карта Королівства Польського, Великого князівства Литовського і землі, які, власне кажучи, переходили, українські землі, які переходили під владу Польщі після об'єднання з Великим князівством Литовським. Що стосується наслідків підписання Люблінської унії, ну, ми будемо з вами розглядати наслідки саме для України. Ми не будемо з вами розглядати там наслідки підписання там для Польщі чи Литви. Це ми залишимо з вами для всесвітньої історії. А зараз те, що торкається України. Були як позитивні, так і негативні. Що стосується позитивних, ви можете бачити цю табличку. По-перше, це об'єднання більшості українських земель в одній державі. Так, справді, це правда, незважаючи, ми не будемо зараз там поглиблюватися у там економічні проблеми чи релігійні проблеми, але якщо ми дивимося з точки зору об'єднання держави і земель, то так, дійсно, майже всі українські землі знаходилися, ну, під владою, так давайте говорити, однієї держави. Відбувся певний розвиток економіки, як ви можете побачити. Зростають міста, зростає кількість міст, розвиваються міста, розвиваються ремесла, розвивається торгівля, і це було безумовно плюс для українських земель.
Прискорився процес зростання українського козацтва і перетворення його на самостійну політичну силу. Через декілька тем ми будемо з вами вивчати утворення українського козацтва. Я вам буду розповідати про те, що козаки, так, перекладається з тюркської мови як вільна людина, і що першими козаками були чоловіки, які втікали від польського гноблення, так, і укривалися на території Запорозької Січі. Тобто оце входження до складу, ну, давайте так говорити, Річі Посполитої, бо вона вже в нас сформувалася, так, різні несприятливі і, давайте так говорити, складні процеси для українського населення, вони сприяли якраз формуванню українського козацтва. Тому це, в принципі, позитивний наслідок Люблінської унії, тому що завдяки цьому документу і тим подіям, які будуть відбуватися далі, ми можемо говорити про формування українського козацтва. Зростання впливу культури Західної Європи, який сприяв культурному піднесенню в Україні. Ну, безумовно, якщо ми з вами будемо подорожувати, наприклад, територію Західної України, то ми можемо побачити достатньо велику кількість, ну, з того, що збереглося, звичайно, з плином часу, дуже багато, наприклад, палаців чи замків. Так, ну там, наприклад, Мукачівський замок, як найяскравіший замок Паланок. Це якраз віяння західної культури, архітектури Західної Європи, тому що на Східній Україні ви навряд чи знайдете щось подібне. Це і релігійні, скажімо так, впливи, тому що, знову ж таки, ну, це пов'язано з поляками, які нав'язували католицизм на цих територіях, але все ж таки, якщо ми пам'ятаємо, то Київська держава, вона була за своєю релігією православною. Коли українські землі війшли до складу Польського королівства, а пізніше Річі Посполитої, то, безумовно, дуже багато хто перейшов у католицизм, це було пов'язано з умовами, в які ставили польський уряд українське населення, але це буде в нас окрема тема – державний устрій Річі Посполитої, там будемо розглядати з вами Верстви населення Річі Посполитої, знову ж таки повернемося і побачимо, як жилося простим українцям в умовах утворення нової держави. Що стосується негативних. Перше, це втрата власної державності. Ну, про це ми говорили ще в сьомому класі, так, коли територія Русі України була розділена між Польщею та Литвою, і вона втратила свою незалежність ще до підписання Люблінської унії, але тим не менш. Закріпачення українського селянства, зростання повинностей та податків. Так, безумовно, що українське, ну, якщо коли українські землі були у складі Великого князівства Литовського, там не було закріпачення як такого, то ось на землях, які входили до Польського королівства, якраз і розпочинався процес закріпачення. І коли була підписана Люблінська унія, утворена Річ Посполита, безумовно, що селяни були закріпачені на всіх українських землях. Насадження католицизму. Ну, знову ж таки, я про це повторюся, що, на превеликий жаль, такі процеси існували, і уряд Річі Посполитої намагався повністю змінити релігію на українських землях. Відбувалося обмеження політичних, економічних, станових та особистих прав українців. Ми поговоримо детальніше про це на наступному уроці. Справді, українці не могли займати державних посад, могли бути умови, якщо вони приймають католицизм, але здебільшого ні. Українцям було відмовлено в даних проханнях, скажімо так. Посилення татарської агресії, шляхетського беззаконня, безчинства коронного війська. Ну, знову ж таки, ми будемо з вами теж окремо говорити про татарські набіги. І дійсно Річ Посполита, вона потерпала від оцих нападів, і українські землі, які межували з територією, татарською територією, вони, звичайно, потерпали більш за все, а утворення Річі Посполитої, воно трішки так оберігало саме польські і литовські землі від цих нападів, а більш за все діставалося якраз українським. На цьому ми з вами зупинимося, тому що наступна наша тема, ми будемо розглядати вже державний устрій Річі Посполитої і верстви населення. Дізнаємося, як буде жилося українцям у цій новій державі.
Цей запис уроку я залишу для вас в Google класі, залишу цю презентацію, ви зможете до неї звертатися, якщо вам буде потрібно. Залишу конспект і додам невелике домашнє завдання. Я була дуже рада, що ви до мене сьогодні приєдналися. Сподіваюся, дізналися щось нове і до нових зустрічей.